У лісо дося дуже бив мене.
До напівсмерті відгамселив стареньких заради пенсії і вбив єдиного свідка – сусіда.
Що случилося? А ви знаєте, що вашого сусіда вбили? Як, говорю, вбили?
Справжня кримінальна драма. Ким виявився цинічний душогуб? Пішов у відпустку та загадково загинув. Мертве тіло воїна ЗСУ знайшли біля одного з ринків Дніпра.
Видели этого военного, что он с какой-то дамой был.
До чого тут таємнича білявка? Давай по чарочці, чому військові обирають хмільний відпочинок і як в армії борються з залежностями. Про це в нашому випуску. Підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Вітаю! Я Анастасія Вільхова і ми починаємо. Мертве тіло військового біля одного з ринків Дніпра і загадкова білявка, на яку вказують усі свідки. Хто вона? Невже вбивця? Цю шокуючу історію я розповім згодом, а починаємо з не менш вражаючої. Вдерся до будинку, до напівсмерті побив літню пару заради їхньої пенсії. І вбив єдиного свідка – сусіда, який примчав на допомогу. Це не вкладається у голові. Кривава драма у селищі Божедарівка Кам'янського району. Ким виявився цинічний душогуб? Чому жертвами обрав стареньких? Та хто випадково затримав нападника? Справжній детектив, від якого волосся дибки. 86-річний дідусь ледь-ледь пересувається по подвір'ю. У нього перев'язана голова, забинтовані руки та закривавлені очі. Це Микола. І буквально кілька днів тому його тихе життя з дружиною перетворилося на суцільний жах. Миколу ми застали на власному подвір'ї. Чоловік і досі не може оговтатися від пережитого. Того дня, пригадую, надвечір до будинку прийшов невідомий. Деякий час нишпорив по городу. А далі чоловік зайшов просто у будинок до пенсіонерів. Підійшов до Валентини та почав бити її, питаючи, де в стареньких лежать гроші. Коли бідолашна зізналася, чоловіку крові було вже замало. З кулаками пішов на 87-річного Миколу.
У голову бив. В голову бив, оце сюди бив. Сюди бив і от оце сюди і в виски попадало. І в виски я то ухилявся по всякому разному, а він, значить, мене той
Тоді ж літнє подружжя і впізнали у неадекваті колишнього хлопця їхньої онучки. Той проїхав з Дніпра майже 100 кілометрів і навідався до родичів, як виявилось, за пенсією.
і мати гнув, і що тільки не було.
Ну, він вже ото як ото нас побив і вже той, і вже гроші ти забрав.
Викрав 5 тисяч гривень та до напівсмерті побив літню пару. У спокої їх залишив лише тоді, коли подружжя втратило свідомість. А в цей самий час діти пенсіонерів намагалися зв'язатися зі своїми батьками. Родина на зв'язку кожного вечора. Тож, коли Микола та Валентина не відповіли на дзвінок, на вуха був піднятий сусід.
Дочка дзвонила їм, а ті трубку не беруть. І от вона ночі йому позвонила, що так і так, дядя Вітя, не відповідають мої, підіть подивіться. І він пішов оце ж на свою голову.
Серед ночі Віктор пішов до будинку пенсіонерів. Там і застав жахливу картину, як молодик весь у крові виходить з сусідської хати.
Він бросився за ним. І ото він біля калітки, вони там сцепилися.
Колишній кавалер зі звірячою люттю налетів на Віктора, немов скажений, гамселив кулаками просто у обличчя, забив до смерті.
Ми його хоронили, то ліца на ньому не було. Там от сплошне місиво, побите, синє, жовте.
Криваві розбірки тривали аж до світанку, а потім вбивця просто втік. За кілька годин пенсіонери прийшли до тями і викликали поліцію. Правоохоронці шукали зловмисника по всьому селищу, а той по обіді зголоднів та пішов витрачати вкрадену пенсію до найближчого магазину на ковбасу, хліб та випивку.
У нього була грязна бумажка, ми на нього не взяли. Він вийшов і побіг в центр, десь туди. Потім опять прибіг до нас назад. Він нервувався, да. Постійно дивився на двері.
Це не вкладається у голові, але вже за кілька хвилин до магазину зайшов місцевий поліцейський. Сергій Повстян саме був у відпустці, заїхав до крамниці за водою. Тоді ж продавчині йому і повідомили, бачили підозрілого молодика.
Його не було вже тут. Він вискочив перед, ну, а потім після цього зайшов пан Сергій, він же ж набирав воду, і ми попросили, ми просто не знали, як, ми подивилися, куди він побіг.
Чоловік заскочив у автівку, поїхав гарячим слідом нападника і зустрів його прямо у місцевому парку.
Під час руху, спускаючись з гори донизу, побачив, що йде ось з парку, виходить підозріла особа, схожа на яку розшукують. Зупинився біля нього, спросив, як справи. Назвав він мені своє ім'я, сказав, краще вам нікуди не йти, Так як є підстави вважати, що ви там причетні до скоєння злочину.
Тоді Сергій і викликав підмогу. Вже за кілька хвилин вбивцю затримали.
На даний час цей чоловік затриманий в порядку статті 208. Йому інкримінують два кримінальні провадження – це навмисне вбивство, а також розбійний напад. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі ще триває досудове розслідування.
За жорстоке вбивство та дикий розбій 28-річний душогуб відповість перед судом. Така звіряча лють може коштувати молодику до 15 років за ґратами. Пішов у відпустку та загадково загинув. Моторошна смерть військового у Дніпрі. Місцеві нажахані. Просто біля одного з ринків міста комунальники знайшли тіло воїна ЗСУ. Що стало причиною смерті? Чому чоловік вирішив переночувати у покинутій будівлі? І що за невідома білявка була з загиблим у ту ніч? Історія, в якій більше питань, ніж відповідей. Ця триповерхова будівля за старим цирком ще з початку 90-х приваблювала різних кримінальних авторитетів. Довгий час там були офісні приміщення, а майже 10 років вже покинута споруда, наче магніт для маргіналів.
Наркоманы там закладки делают, бомжи там.
Бомжи, когда, Леня, то зимой, да, было?
Да, та летом ми ще.
Чи летом грелись там, чи что они делали.
Так що.
Не тільки місце для ночівлі, а й стихійна вбиральня, чим тільки не є будівля з видом на місцевий парк. Тож, коли чоловік у військовій формі зайшов у пустку, на нього ніхто й уваги не звернув.
Он тут был и ходил, рюкзак у него был.
Чому боєць переступив поріг пустки і що стало справжньою причиною його смерті? Невже воїна навмисне затягли в будівлю та розправилися без свідків? Саме на цьому місці і знайшли тіло військового. Поруч із ним був його наплічник з особистими речами та спальний мішок. Їх вже вилучили правоохоронці, а от каремат залишається і досі. Охоронці ж місцевого бомбосховища пригадують, в той день дійсно бачили військового. Чоловік був на підпитку і зовсім не один.
Видели этого военного, что он с какой-то дамой был, что он выпивший был. Вот, вроде на ступеньках там идут вверх вот это к дому, что там они сидели, чи распевали или разговаривали, бог его знает.
Загадкова білявка чи не увесь вечір провела у компанії воїна, а далі наче під землю провалилась. Охоронці ж припускають, їхня зустріч навряд чи була випадковою.
А водчица, может быть.
Бухала, а її компаньони наші эти городські помогли та й усе.
Да. Есть же, как подсаживают, говорят, ну вот так. Разведала, ага, там пьяненький, денежка есть, военный. Может, подумали, денег много у него.
От, или
А тут басоты очень много.
а тут наркоманов там.
Бомжики, алики, так что.
Правоохоронці ж вже відкрили кримінальне провадження. Наразі єдина версія поліції – смерть 44-річного військового була природньою.
Попереднім оглядом загиблого видимих тілесних ушкоджень на тілі не виявлено. Однак на даний час ми чекаємо на судово-медичну експертизу для того, щоб встановити причину смерті особи.
Була це розправа заради грошей або ж дійсно смерть чоловіка у покинутій будівлі – випадковість? На ці питання дасть відповідь експертиза. А от що за жінка була з військовослужбовцем в останні години його життя, поліція лише з'ясовує. Та чому військові у відпустках подекуди обирають сумнівні компанії? І наскільки поширена проблема залежності у бійців, які переживають страшний досвід? Під час війни прогресує тенденція до хронічних захворювань. Тож, як з психологічним навантаженням борються в ЗСУ? Чи дійсно це проблема? І найголовніше, чи можемо ми допомогти воїнам? Про все це я розпитала у військового психолога Андрія Козінчука.
Проблема алкоголізму – це вершина айсбергу, яку треба вирішувати. Ви не туди дивитесь, шановні. Ви не на алкоголізм дивіться, а на те, що це є наслідком тієї проблеми, яка вирішена. І проблема алкогольної залежності не є тією проблемою, яку треба вирішувати. Якщо ви вирішите проблему адаптації соціально-психологічної і медичних захворювань, у вас просто зникне сама по собі проблема алкоголізму. Це просто фантик, який ви бачите, бо алкоголь – це дуже неприємно. Але вам треба вирішити трошки інші задачі. Роздупліться чуть-чуть. Невизначеність. Невизначеність. Ми не знаємо надовго ми, скільки ми будемо жити, чи дочекаються наші сім'ї. Ми багато сімей відправили за кордон. Жінки побачили, що там нормальне життя, нормальні чоловіки.
Все. Ми не знаємо, що далі. Ми не знаємо, коли це все закінчиться. Ми побачили, що соціум абсолютно наплювати на те, що треба нам міняти, не треба, що там. Ну, є якісь чуваки, які там валяться і хорошо. І ця невизначеність це зараз є найбільшою проблемою. Коли ми заїжджаємо на якусь нову позицію, ну, дехто з хлопців питає, ми тут надовго, а я не знаю, що їм відповісти. До перемоги, поки не вб'ють, поки не буде наказу, ми не знаємо. Ми дуже багато не знаємо. Ми не знаємо, чи взагалі соціум знає, що ми існуємо. Поки що ось так. Проблема в тому, що ви навіть не знаєте про них. Вони не виходять, вони страждають в себе вдома. Від їхніх страждань страждає родина і ті люди, які їх люблять. Це так звані невидимі ветерани. Ви їх не бачите. І вам це вигідно, до речі. Бо якщо ви їх бачите, то стає соромно чуть-чуть, що ви щось не доробили. Але більшість людей, відсотків 60-70, вони їх не видно. Вони сидять вдома і страждають. Якщо в них є дом, звісно ж. Бо рано чи пізно таких виганяють з дому або позбавляють їх прав опіки, як завгодно. Це дуже сумні історії, і мені би не хотілося акцентувати саме на них. Кожна мирна людина вирішити спочатку свої питання, які у вас болять. І коли ви зможете вирішити, сказати, я психічно здорова людина без будь-яких проблем, в мене з родиною все добре, в мене прописано майбутнє, от тоді, будь ласка, приходьте допомагати. Емпатія і жалість не абсолютно нічим не допомагає. Бачите таку людину, допоможіть, не знаю, дайте їй води, вже їсти ця людина хоче. Позвоніть в якийсь шелтер, в Червоний Хрест, в поліцію, швидку допомогу, аби ця людина не змерзла, не здохла з голоду. Вже є дуже багато цих відосів жалосних, що там лежить ветеран, там його за 3 години, ніхто його не бачить, а він біля якогось супермаркету, проходящого всі обходять мимо, бо думають, що це просто безхатченко. А чувак там якийсь штурмовик жорсткий, який просто повернувся, йому дали цю нагороду, інвалідність і все, і йди страждай в себе вдома. Ну, таке. Коли ви почнете відноситись до свого життя з достоинством, ви будете звертати увагу на тих людей, кому треба допомога. Допоможи тим, хто потребує допомоги більше, ніж собі. Але спочатку треба допомогти собі, бо трохи виглядає якось кволенько.
А так, ну, з реабілітацією у нас є величезна проблема. Цим не займається ніхто, мається на увазі про голову. Якщо ти звернешся до офіційних установ Міністерства у справах ветеранів або громадські об'єднання, навіть якщо в губернію свою звернешся, в Дніпропетровську обласну військово-цивільну адміністрацію, тобі розкажуть про прекрасні програми, і там немає жодної програми, яка б мала би достойне рівня психологічної реабілітації. Терапевтичні групи, це все не працює. Людину, яка знаходиться в депресії, якій погано, вона не піде займатися спортом, вона буде страждати собі спокійно. Ніхто з нею нічого робити не буде. У нас немає, диви, у нас є дуже багато психологів, дуже багато психотерапевтів, дуже багато громадських об'єднань, які працюють за грантові кошти наших прекрасних зарубіжних партнерів, дай Бог їм здоров'я. Але у нас немає системи, аби людина прийшла і, виходячи з військової частини, отримала, ну, повний спектр того, що їй треба. Відновитися, отримати нову соціальну роль. Казали, що це тільки виключно відповідальність органів виконавчої влади. Мені би хотілося, щоб ми усвідомлювали, що це є відповідальність самого ветерана, самого військовослужбовця. Аби це наша була спільна місія. Я хочу повернутися до нормального життя. Слухай, я не знаю, ким я повернуся. А я психолог, військовий з освітою. Я та людина, яка займалася психологічною реабілітацією військових після 16-го року, коли я сам повернувся з війни. І я не можу сказати, що я прийду адекватним і прекрасним. Я боюсь сім'ю заводити. По одній простій причині, що я не гарантую, що я не причиню їм болю. І того я обираю поки що військову сім'ю. Це дуже складні речі.
Це була остання тривожна новина випуску. Схрестімо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube канал 11-го, коментуйте цей випуск та ставте вподобайки. Це допомагає нам розвиватися. Вихідних вам без тривог.